Доброго дня, шановні колеги. Дуже раді вас вітати. Сьогодні на заході Інституту світової політики ми продовжуємо серію заходів в рамках проєкту «Аудит зовнішньої політики України». Я думаю, багатьом з вас він є відомим. Дотепер ми представляли наші записки з двосторонніх відносин України зі стратегічними партнерами. Однак проєкт «Аудит зовнішньої політики України» є за своєю сутністю значно, значно ширшим. Ми не тільки робимо аналіз двосторонніх відносин, ми також залучаємо максимальну репрезентативну кількість стейкхолдерів до аналізу української зовнішньої політики і її переоцінки. Йдеться і про експертів, як українських, так і закордонних, і про українських дипломатів, і, звичайно ж, про громадськість, про громадську думку. Сьогодні ми раді представити вам свіжі результати опитування, які ми здійснили за допомогою наших партнерів компанії T N S Ukraine. І ми опитали, ми зробили загальнонаціональне опитування в Україні щодо того, що громадяни України думають про зовнішню політику. Сьогодні результати цього опитування представлять директор Інституту світової політики Альона Гетьманчук, перший заступник директора Сергій Солодкий і також сьогодні присутній представник T N S Ukraine Світлана Хопта. Опитування лежить, прошу, можете з ним ознайомитися, представлене зараз тут з нами в залі, українською і англійською мовою, якщо потрібно. І я рада передати слово Альоні Гетьманчук.
Дякую дуже, теж дуже рада всіх сьогодні бачити. Дуже щаслива, що у нас була можливість поставити кілька питань і українцям про зовнішню політику, тим і те, як вони бачать пріоритети, незважаючи на те, що, скажу відверто, деякі наші колеги і партнери досить скептично ставились до такого опитування і казали, що, власне, це не справа пересічних українців вирішувати питання національної безпеки і зовнішньої політики. Ми ж так не вважаємо, ми вважаємо, що зовнішня політика суспільств, вона є такою ж важливою і більш сталою, ніж навіть зовнішня політика держав. І ми з вами всі були свідками того, як настрої в суспільствах <clears throat> можуть впливати на ті чи інші міжнародні зовнішньополітичні рішення. Тому, власне, перше питання, яке ми поставили, воно звучить так. Якими, на вашу думку, мають бути головні пріоритети у зовнішній політиці України? Я попрошу слайди. І друге питання, довго досить ми над ним думали, але думаємо, що воно буде достатньо показовим. Відповідь на нього. Зовнішня політика якої країни станом на сьогодні має стати прикладом для України?
А, і якщо в першому питанні респонденти могли брати кілька варіантів до трьох, то в другому лише одну країну, на яку вони вважають українській дипломатії, українській зовнішній політиці необхідно рівнятися. Отже, я прокоментую відповіді на перше питання і потім передам слово пану Сергію Солодкому для того, щоб він озвучив результати по другому дуже інтригуючому питанню. Отже, будь ласка, результати. Результати неочікувані, тому що головний пріоритет, на думку українців, це має бути пошук ринків збуту для українських виробників, так звана економізація зовнішньої політики. Ми пам'ятаємо, що ця ідея була дуже популярна за деяких міністрів закордонних справ, зокрема Анатолія Зленка. Очевидно, сьогодні нам потрібно думати над своєрідним апгрейдом цієї ідеї і як її ефективно втілювати. І, звісно, до кінця року ми готуємо рекомендації аудиту зовнішньої політики, і ми будемо пропонувати певні моделі, які, на наш погляд, можуть бути успішними і ефективними для того, щоб економізація зовнішньої політики стала ефективною. Другий пріоритет – це інтеграція до Європейського Союзу. Тут є дещо парадоксальна річ, тому що, очевидно, багато українців не сприймає інтеграцію в Є С, зокрема, як і пошук ринку збуту, тобто в країнах Є С. Третій пункт – це інтеграція до НАТО, двадцять сім і дев'ять відсотків, вони дуже поруч. Якщо ми бачимо, що економізація вона дуже випереджає, то Є С і НАТО вони абсолютно поруч. І а, далі а, йде важливий пункт – це посилення співпраці з сусідами України для протидії російської агресії. А, мабуть, багато з вас зауважили, а, що в останні роки наші відносини з сусідами, вони мали негативну динаміку. Єдина позитивна динаміка, яка була з європейськими сусідами, це, на мою думку, динаміка відносин з Румунією. Всі інші були певні моменти, які були пов'язані і з російською агресією, і у випадку відносин з Польщею з історичним діалогом. А Україна має бути нейтральною двадцять чотири і сім відсотка, тобто двадцять п'ять фактично відсотків. Є такий присмак, запах нейтралітету у повітрі українському. Досить потужна, досить помітною є ця позиція. Тобто Незважаючи на те, що інтеграція до Є С і НАТО випереджає, але нейтралітет, скажімо так, наступає на п'ятки. Підвищення професіоналізму українських дипломатів двадцять один відсоток. І тут дуже цікаво, що жінки чомусь це питання пріоритизують більше, ніж чоловіки. Приблизно двадцять шість відсотків жінок вважають, що необхідно підвищити рівень української дипломатії професійний, і сімнадцять відсотків чоловіків. Тобто є гендерний дисбаланс. І, до речі, дуже цікаво так само було подивитись на гендерні розбіжності щодо інтеграції до Є С і НАТО. Інтеграція до Є С і НАТО, на жаль, чи на щастя, у нас має чоловіче обличчя. Чоловіки набагато більше підтримують європейську, євроатлантичну інтеграцію, ніж чоловіки. І інша наша таке, така знахідка в цьому опитуванні була те, що люди старшого віку, швидше скажу, середнього віку, вони більше підтримують інтеграцію до НАТО, ніж молодь. А в категорії віковій люди від сорока до п'ятдесяти п'яти років є найбільшими прихильниками інтеграції України до НАТО. Це для нас була дійсно несподіванка. І Украина наближається до тих країн, очевидно, Центральної Європи і Балканських, де найбільші євроінтегратори, євроатлантисти – це люди сорокарічного віку. Багатовекторність двадцять один відсоток, помітні позиції багатовекторності дуже на півночі, півдні і в центрі України найбільше підтримують багатовекторність. Регіональний лідер майже двадцять відсотків у Східній Європі, тобто є, є запит, але недостатній. Повернення до попереднього рівня співпраці з Росією навіть ціною національних інтересів України підтримують десять відсотків. Украина має стати мостом для діалогу Заходу і Росії вісім відсотків. Війну має оголосити Росія лише два відсотки, тобто на війну немає налаштування абсолютно. І е, головне, можливо, те, що а, лише нуль цілих два відсотки вважають, що пріоритети зовнішньої політики не потребують жодних змін. Тобто є розуміння в суспільстві, що пріоритети мають а, змінюватись. А, Оксана, наступний слайд, будь ласка. А, так, це, власне, ці цифри, які ми озвучили. А, будь ласка, наступний слайд. Наступний.
І е, я пропоную перейти до другого питання, оскільки в нас ми обмежені в часі, е, щодо того, яка країна має бути моделлю, зовнішня політика якої країни має бути моделлю для України і прикладом.
Добрий день, колеги. Дуже радий, радий, радий всіх бачити. Власне, без жодних преамбул приступлю до оголошення результатів. Перша трійка. Перша трійка найбільш популярних зовнішньополітичних моделей, на думку українців – Швейцарія, Польща і Німеччина. Хочу одразу зауважити, що приблизно однакова кількість українців з невеличкою розбіжністю обирала той чи інший варіант. Якщо йдеться про Швейцарію, то це дванадцять цілих дві десятих відсотка, Польща одинадцять цілих дві десятих відсотка і е, німецьку модель зовнішньополітичну е, обрало одинадцять цілих дві десятих відсотка українців. Серед лідерів, серед лідерів і е, інших е, країн, яким симпатизують українці, е, США вісім відсотків, Білорусь, Ізраїль, Велика Британія, Канада. Я би сказав, що ось ця вісімка країн набрала приблизно однакову кількість симпатій, голосів, плюс-мінус два-три відсотки, але в середньому десять відсотків. А решта країн набрали суттєво менше голосів. Грузія, приміром, взяла три цілих одна десята відсотка, Росія три відсотки, інші країни цю позицію брало один відсоток. Можу сказати, що серед таких країн поодиноко згадувався, приміром, Сингапур і тому подібне. Франція, французька зовнішня політика, їй симпатизує менше одного відсотка. Китай назвало теж менше одного відсотка. Турецька зовнішньополітична модель популярна всього серед нуль цілих дві десятих відсотка українців. Що прикметно, що прикметно, позицію важко відповісти, на відміну від першого питання, обрало фактично двадцять відсотків українців, а якщо буду точніше, вісімнадцять цілих дві десятих відсотка. Ось, власне, якщо так метафорично висловитися, то серед українців ми бачимо велике розпорошення симпатій. Якби от приблизно зібрати десять людей в одній залі, десять українців, то ми би побачили, що дві особи не назвали би жодної країни, а вісім осіб назвали би по одній країні, яку я от, який перелічив перші вісім. Це така от велика е, вісімка симпатій зовнішньополітичних українців, е, в які е, в цю велику вісімку не входить е, символічно Російська Федерація. Е, Що нам дає як аналітикам ці результати, що дають? Я би виокремив дві, можливо, головні ідеї, гіпотези щодо цього опитування, які суміжні і збігаються, в принципі, з першим опитуванням, яке показало про пріоритети зовнішньої політики. Перша позиція – це спрямованість на економізацію, на процвітання України, на відновлення економічне. І ми бачимо, приміром, в цьому контексті сильні економіки, такі як Швейцарія, чи реформована економіка завдяки європеїзації Польщі, Німеччина і тому подібне. Грузію я би теж помістив ось у цей кошик країн-реформаторів. Інший тренд, він спрямований на розбудову обороноздатності України, посилення обороноздатності України. І саме через це, на нашу думку, українці обирали, приміром, Ізраїль, знову ж таки, Грузію, Великобританію, США. Білорусь, можна сказати, вона е, стоїть по-своєму окремо, але е, цілком зрозуміло те, чому українці е, симпатизують е, цій країні. Е, і ми знаємо, що серед лідерів світових білоруський президент теж доволі популярний досі серед українців. Е, очевидно, що е, частина українців симпатизує е, уявній е, стабільності Білорусі. Якщо говорити про регіональні зрізи, то, власне, очевидно, що Росія от на Сході, вона лише на Сході набрала найбільше голосів, п'ять цілих шість десятих відсотка, по інших областях, по інших регіонах це лише один відсоток. Якщо говорити по регіональному зрізу і симпатіях щодо Швейцарії, то вона найпопулярніша в північних областях України і на півдні. Польща, цікаво і передбачувано з одного боку, що Захід і Київ обрав Польщу, але що в Києві шістнадцять процентів, на Заході чотирнадцять процентів, але що цікаво, південні області України також обрали Польщу, п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка, що може конкурувати, в принципі, з Києвом.
Київ більше, ніж Захід.
Німеччина, німецька зовнішньополітична модель найбільш популярна в центральній Україні, фактично серед двадцяти відсотків українців, точніше вісімнадцять цілих чотири десятих відсотка. США приблизно однаково у всіх регіонах викликають симпатію, але ось що звернуло нашу увагу, що на сході, в східних областях України США обрали майже десять відсотків українців. Що більше, ніж, приміром, Росія. Та? За Росію удвічі менше на сході людей проголосували.
Тому от можна сказати, що на Сході співіснують ці два протилежні табори. І е, в цьому плані, е, як і не говорять там про російську всесильну е, пропагандистську машину, тут вона, ми бачимо, на щастя, програє. А Білорусь найменше обрали на заході України, менше одного відсотка, нуль цілих шість десятих відсотка. А на сході найбільше дванадцять відсотків. Цікава соціологія по Ізраїлю. Найбільше симпатизують Ізраїлю на захід, на заході України десять цілих п'ять десятих відсотка, а на півночі лише три цілих шість десятих відсотка. Ось. У цілому, якщо підсумувати симпатії регіональні, Західна Україна обирає Польщу, Німеччину, Британію, Східна Україна – Швейцарію, Білорусь, третю позицію ділять між собою США, Німеччина, Польща. Київ обирає на першу позицію Польщу і Німеччину, на другу Швейцарію, на третю Канаду. По півночі на першому місці Швейцарія, на другому Канада, на третьому Британія. Центральна Україна обрала Німеччину, Британію, на третій позиції Польща і Швейцарія. Південь України на першому місці Швейцарія, на другому Польща, на третьому поділили одразу чотири країни, майже вісім відсотків, Німеччина, США, Білорусь та Ізраїль. Щодо гендерного балансу чи дисбалансу, суттєвих розбіжностей немає. Приблизно жінки-чоловіки однаково обирали опції. Дві країни привертають увагу – це Білорусь і Ізраїль. Білорусь обирали частіше жінки, десять цілих три десятих відсотка, а чоловіки п'ять цілих шість десятих відсотка. Ізраїль натомість, до певної міри прогнозовано, обирали здебільшого чоловіки втричі більше, дванадцять цілих два десятих відсотка, а жінки чотири цілих одна десята відсотка. По вікових категоріях теж здебільшого досить пропорційний розподіл симпатій, без таких радикальних перекосів. Можливо, я так виокремлю окремі речі. США найбільше популярні серед молоді, група вісімнадцять двадцять дев'ять років. Ізраїль найменше популярний серед цієї вікової категорії, більш популярний серед вікової категорії тридцять сорок років або сорок один п'ятдесят п'ять. Грузія популярніша серед категорії тридцять сорок років, Британія серед молоді. Узагалі, якщо говорити, як різні вікові категорії ранжували країни, то молодь на перше місце, молоді так уточню, вісімнадцять двадцять дев'ять років. Перша позиція – це Польща і е, Німеччина, тридцять сорок років – це е, Швейцарія і Німеччина, сорок один п'ятдесят п'ять років – теж Швейцарія.
Дуже дякую. Можливо, будуть ще коментарі до Альони.
Я, я, я тільки хотіла додати, звернути вашу увагу, що єдина країна, яка дійсно дуже поляризує українське суспільство за усіма параметрами, це Ізраїль. Тобто ми були дуже здивовані і в тому плані, що чоловіки е, набагато більше підтримують модель Ізраїля, ніж жінки, і в тому плані, що молодь дуже скептично ставиться до Ізраїля. Це для нас теж було е, певне здивування. І е, Грузія, набагато більше жінки підтримують зовнішньополітичну модель Грузії, аніж чоловіки. Тобто тут теж є такий гендерний дисбаланс цікавий. І, до речі, ми вітаємо представника посольства Білорусі в нашій залі, так що, я думаю, для вас цікаво теж буде почути.
Готові до запитань, коментарів?
Да. Я дуже дякую, пані Альона, пане Сергію. Так, просимо. Прошу, пане посол.
Спасибі. Я перш за все хотів би сказати, висловити свою подяку інституту і керівництву інституту за увагу до зовнішньої політики України і особливо в останній час за увагу до розвитку двосторонніх відносин України із сусідами, більш дальніми сусідами нашої держави. Тому що мені здається, що те положення, яке було закладене ще на зорі незалежності України, перше, друге місце – це зміцнення відносин із сусідніми країнами. Це надзвичайно, надзвичайно важливо. А, а ви знаєте, що опитування – це е, серйозна річ, яка дає враження і приводить до висновків зрізу всього суспільства, що думають люди в різних регіонах, різних категорій. Хоча мені здається, що переважна більшість громадян України, можливо, і в інших країнах, все-таки перебуває у своїх висновках з будь-якого питання під впливом офіційної політики. От якщо тут Альона сказала от так, Сергій сказав от так, то це тут воно залишається,
Ну, ми не, офі... не, не презентуємо офіційну <laughs> політику.
залишається в цій аудиторії, потім буде рознесено. А якщо сказав президент, або з його подачі сказали, то це воно має більший, більший вплив на людей, які вже перебувають під цим, під, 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 під тими думками, які були а, а, ну, не безпосередньо, але певною мірою їм нав'язані. Питання в мене до вас таке. Оці всі дослідження, які ви робили, чи надсилалися вони, це питання вічне, адміністрації президента, Кабінету Міністрів, Міністерству закордонних справ України, Раді, Верховній Раді. А, і якщо так, і думаю, що це так, То чи був якийсь зворотній зв'язок, була якась реакція, були якісь обговорення, от що треба нам робити для того, щоб нам зміцнити не тільки а, зовнішню політику України, а і розробити якісь, а, якісь плани на майбутнє для того, щоб вона відповідала тим інтересам держави, які є сьогодні. Тому що, з моєї точки зору, вона сьогодні не відповідає, і дуже мало навіть було сказано у цих відповідях, от, захист національних інтересів, збереження чи зміцнення суверенітету, територіальної цілісності, непорушності кордонів. От що є основним завданням зовнішньополітичної служби всередині країни і, звичайно, на, на закордон. Спасибі.
Дякуємо, пане посол, за ваше питання. Для нас воно дуже легке, тому що ми, в принципі, в інституті не робимо нічого такого, на що немає запит, запиту в уряду чи в міжнародного співтовариства. Тобто ми орієнтуємося дійсно на результат. І а, те, що стосується записок з двосторонніх відносин, вони були, а, з ними були ознайомлені, скажімо так, ключові зовнішньополітичні гравці в Україні, починаючи від дипломатів і послів, закінчуючи адміністрацією президента і міністром закордонних справ. Що стосується цього опитування, воно сьогодні буде також передано особисто до Міністерства закордонних справ, є великий інтерес до нього. Ми готуємо до Дня української дипломатії, хочемо вийти, це, до речі, анонс, це ще ми не анонсували, зовнішньополітичним форумом, на якому, власне, і представимо всі ті напрацювання. Ми дуже щасливі, що деякі напрацювання, які були в нас по двосторонніх відносинах з окремими країнами, вони вже були взяті в роботу, тобто були враховані наші рекомендації під час візитів і під час деяких інших рішень. Тобто, якщо хтось каже, що аналітичні центри не мають впливу на вироблення жодних зовнішньополітичних національних рішень і в сфері також національної безпеки, не вірте тим людям, тому що якщо це корисні рішення, якщо це корисні пропозиції, спрямовані на ефективну зовнішню політику, вони сприймаються. Не всі, але сприймаються. І я б дуже ще хотіла згадати про один цікавий компонент аудиту зовнішньої політики, де ми не лише інформуємо чи доносимо до дипломатів певні ідеї, але де ми фактично залучили їх самих в цей процес, і тому для них є мотивація до цього проекту додаткова. Це опитування послів України.
Щодо того, фактично ми їм поставили ті ж, ті ж питання, але ще плюс інші питання, значно більше питань, де вони бачать головні перешкоди для їхньої ефективної роботи, як вони бачать пріоритети, як вони бачать стратегію. І навіть ми з ними хочемо виробити таке, почути від них, як вони дійсно бачать стратегію зовнішньої політики, куди ми маємо рухатись, яким чином. Опитування анонімне. Вже відповіла частка послів, і ті перші відповіді, які ми побачили, ми не знаємо, хто ці посли, але відповіді, які ми побачили, вони є дуже цікавими. Я думаю, ми зробимо окремий буклет, тому що це буде дуже цікаво ознайомитись, як посли України у різних країнах світу бачать зовнішню політику і як далі її підвищувати, її ефективність.
У мене буде що додати, погоджуся з кожною ремаркою. Жодних проблем наразі з обміном думками з органами влади по зовнішньополітичній лінії немає. Як висловилася Альона, звичайно, не всі можуть пропозиції враховуватися, але дуже багато враховано. Не всі пропозиції, знову ж таки, можна відстежити, вони були враховані завдяки нашим зусиллям, ініціативі, чи в нас є однодумці, які одночасно виступають з аналогічним пропозиціям в органах влади, але е, достатньо навіть е, тих е, пропозицій з авторським правом інституту, щоб розуміти, що нас чують. А чому не всі думки можуть враховуватися? Ну, напевно, це нормально в плюралістичному суспільстві. Ми бачимо, що серед українців немає однієї правильної думки, як робити зовнішню політику. Навіть вибір моделей по країнах показав, що дуже великий плюралізм і розбіжності симпатій. Напевно, що органи влади можуть бути своєрідним відображенням так само і суспільних настроїв. Хоча, на щастя, в офіційній зовнішній політиці, як ви сказали, все ж таки більш присутня одностайність і рішучість на втілення євроінтеграційної, євроатлантичної моделі, хоча, можливо, не так рішуче, як хотілося би нам, представникам неурядового сектору.
Дякую. Ще запитання, будь ласка.
Немає запитань.
Якщо немає запитань, тоді ми дуже дякуємо всім за участь, за те, що сьогодні відвідали наш захід. Усі результати опитування і пояснення будуть оприлюднені відразу ж на нашому сайті. Ми лишаємося відкриті до обговорень через Facebook, через емейл і на наших наступних заходах. Слідкуйте за оновленням проєкту «Аудит зовнішньої політики України».
Дякуємо всім.